Це спорт для справжніх чоловіків, де швидкість та вправність мають ключове значення. У Бородянці під Києвом відбувся Кубок України з кантрі-кросу. Кантрі-крос – це відносно молода дисципліна, що нестримно набирає популярності у любителів активного і спортивного відпочинку на колесах. Чемпіонат з цього виду гонок для квадроциклів в Україні відбувся вперше. Все починалося три роки тому з любительських перегонів ентузіастів. З того часу рівень гонщиків помітно виріс.
Мы уже, ну, выросли на какой-то уровень, и спортсмены выросли. То если раньше ездили на деревьях висели, то сейчас уже достаточно хороший уровень подготовленных ребят. Ну и, соответственно, все у нас больше и больше.
У дебютному чемпіонаті за призові місця боролися сорок два екіпажі зі всієї України. Для перемоги треба було якнайшвидше подолати дванадцять кіл семикілометрової траси, на все про все дві години часу. Особливу увагу приділили якості та відповідності гоночної дороги.
Над трассами работали достаточно хорошие специалисты. Эта трасса готовится уже второй раз, она прошла видоизменения определенные. И по отзывам после первого этапа, который проходил здесь в марте, отзывы были очень положительными, гонщикам очень понравилось, и они настроены продолжать здесь дальше соревноваться, тренироваться.
І хоча трасу створили з крутими поворотами і високими трамплінами, деяким гонщикам заїзд не здався складним і навіть хотілося більше перешкод.
Честно, но эта трасса немножко такая раллийная. Она так, для, для студентов, для новичков трасса то, что надо, техника не убивается. А так трасса немножко скучновата.
Перегони поділили на три класи, в залежності від об'єму двигунів квадроциклів. Також участь в гонках брали і діти від восьми до десяти років. У майбутньому організатори хочуть запрошувати на перегони і європейські країни. Та поки що це робити зарано, адже такий спорт в Україні тільки починає розвиватися.
Приглашать, например, э, французов или еще каких-то продвинутых ребят, это намного сложнее, потому что у них уровень совершенно другой. Мы к этому уровню сможем прийти, э, я думаю, тогда, когда э, у спонсоров дела пойдут получше. Тогда, когда можно будет в- вкладывать большие деньги и в пиар, и в инфраструктуру.
Підтримати спортсменів на перегони особисто завітав міністр освіти і науки України Сергій Квіт. Свого захвату від гонки політик не приховував. Каже, що держава повинна допомагати розвитку такого виду спорту.
Ми повинні всіляко підтримувати таку ініціативу. От. Це все позитивні люди, подивіться, з усієї України. І з Луганська багато, до речі, тут є. От. І держава повинна це підтримувати. І я сподіваюся, що цей спорт, він дуже популярний, що він буде ще олімпійським видом спорту колись. Звичайно, все це треба підтримувати.
Інформацію про переможців, команди та наступні гонки можна переглянути в інтернеті на сайті Автомобільної федерації України. Володимир Сидько, Євген Полінкевич. Новини культури.